Ускладнемо завдання. Зараз пані Ольга зробить розтин цим жертвам неякісної кулінарії. Пацієнт номер один. Біляш із плямою привокзальний. Бачите, тут даже вообще фарша нет. Пусту. Да, явно тут было, ну, может, на, чисто по углублению, кто-то на анализ сомневаюсь я, що ми что мы что-то там наколупаем. Видите, тут вот явно был кусочек небольшой фарша который во время жарки видно выскочил и остался в масле, который потом будут опять использовать, и оно уже будет не очень пригодное. Про всяк випадок мы взяли два таких беляша. В другому фаршу трохи наскребли. Я фарш вот попробую. Ой, вы не боитесь? Я чуть-чуть попробую. Ну, явно луком хорошо так. Не знаю, проглотить наверное, не может. Я бы такой фарш не взяла. Вернее, такой беляж. Естественно, если взять, вот как мы определим фарш, если грамм 30, то тут как минимум грамм 20 этого лука. Морковь. Откуда фарш? Для беляша может быть морковь. Для чего? Тесто, ну оно немножко клеклое за, за счет того, что здесь лука много. И, и вот оно, вот его сожму. Оно не должно так быть. Оно должно быть. більі пориста, ну, должно восстановиться. Беляш должен быть воздушный. Где-то процентов 50 на 50 должно быть фарша и теста. 20 г мяса. Чого ви ще хотіли за 4 грн? А знаєте, яка справжня ціна такого беляша? Такой беляш за 4 грн выброшенные деньги. Стоимость его, ну, 80 грн, если Ликар сказал уморх, значить, умор. Наступний чебурек з Володимирського ринку. Жовний гігант, а всередині? Якісь Какие-то косточки. А косточки явно э, от рыбы. Што, что там такое? Да, это рыбья косточка маленькая, видите? Попробуем, что там у нас за фарш. Не, это действительно кушать нельзя. Если белье еще можно было что-то проглотить, это непонятно. Я не могу даже сказать, с чего оно. Ну, это фаршем вообще нельзя назвать. Это плотная, непонятная масса. Якщо в ресторанах нас дурят с посмішкою, то на вулиці взагалі за людей не вважають. Ще один чебурек народився в Олії на Петрівці. Ну, по количеству фарша тоже маловато. Вот эта часть совершенно без фарша. Ну, если это можно назвать фаршем. Ну вот здесь вот он не прожаренный. Видите, вот тесто совершенно сырое тесто. Или что это такое? Это тесто. Это просто кусок сырого теста. Фарш, фарш похоже, по-моему, свинина. Запах. И, и явно не прожаренного. Как-то немножко сыроватого. Жалко продуктов столько. Ростин показал, за життя цей пацієнт був небезпечним для вашого здоров'я. Цим пітуманішим. Після смерті Кім Чен Іра світ трохи більше дізнався про його особисті вподобання. Виявляється, північно-корейський лідер був ще тим естетом. Обожнював Дафі Дака, Рембо, Елізабет Тейло. Ну а смакові рецептори Великого Вождя також працювали за життя навідмінно. Улюблений напій Хенесі. Щоправда, коли лікарі сказали вживати менше, перейшов на бордо з Боргундії. Закусювати полюбляв смаженим віслюком, їв його виключно срібним ножем та виделкою. Ну а ще в Кимченіра була броньована цистерна з лобстерами, які він міг їсти хоч щодня. Ви тільки уявіть собі, північного корейця, який знає, що таке лобстери. Ну, не полюбляв вождь моркву та капусту по-корейськи. А ми нічого, їмо. І навіть вважаємо, що вони справді зроблені за національними корейськими рецептами. А що скажуть самі корейці? його продають ковкорійське блюдо. Запах український. Українське блюдо. А скільки ще таких корейських страв лежить на полицях наших супермаркетів? Моркву по корейськи можна і вдома зробити. Морква, приправа і все на продаж. Це не чисто корейське блюдо, а от це у нас коли во час Сталіна перескали границу, Наші корейці, сімейні корейці, переїхали з начала дальній восток і потім перескали Центральной Азии и сюда СНГ попали. То есть этнические корейцы вспомнили, как готовится кимчи, но у них не было красного переца. Поэтому как можно готовить, и начали морковкой, морковками порезать, и мариновать, и немножко солить, и немножко острее делать. И получилось, вот, э, как, можно сказать, э, как у вас называется, корейская капуста, так? а, морковка. І вийшло так. Ну например, я здесь в Україні пробував вкусно. Можна сказати, вкусно. но не это не чисто то Тобто в Кореї не такої не готові. А про кінчи ані слова. Але це саме саме корейський страв. Беремо пекінську капусту та в її. А потім червоний перець. І так кілька разів, поки вона не перетвориться на ось таку красу. Що з нею робити? Лікуватися, наприклад. Всі болезні, звісно, ну в світі очень страшна болезнь це куріння гріпа. А в Кореї корейці не баліють із куріни гріпи. За кимчі ми не болеємо. І собачого грипу корейці також не бояться. Побачити в Кореї чи в Китаї бездомного собаку на вулиці нонсенс! Добро не має пропадати. Це у нас суп з котом, а в них з песиком. В нашій країні я слухав, але я ніколи не пробував, ну, просто я слухав. Ну, Я думаю, що це блюдо з чогось якогось м'яса діляться не тільки в Кореї, а й з собак, а в Європі, може бути із. Не знаю, китайці там ділять з тараканами і таракана. Ну, поэтому, если для народу вкусно, можна делать із чого-то какого-то м'яса. Золоті слова. Головне, щоб народу подобалось.